Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сало з начинкою. Тож почнімо. Сало розрізаємо вздовж на два шматки. Надрізаємо його хрест-навхрест. Солимо сало і моркву, нарізану смужками. Посипаємо копченою паприкою, чорним меленим перцем та будь-якою приправою до м'яса. Спеції злегка втираємо в сало. Викладаємо шар моркви. Далі тонкий шар подавленого часнику. Наступний шар – фарш. Складаємо обидва шматки сала один на один начинкою всередину. Обв'язуємо сало ниткою і залишаємо маринуватись на 10-12 годин. Після цього сало кладемо в рукав для запікання, щільно замотуємо і обв'язуємо ниткою. Кладемо в каструлю з водою і варимо 2,5-3 години. Після цього кладемо під гніт на 2-3 години. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!